Ти хочеш стати майстром з міні-тату і почати заробляти прямо зараз? Привіт! Мене звати Юлія Чала. Я тату-майстер, тренер, наставник і викладач. І я запрошую тебе, приєднуйся до мого триденного онлайн-марафону з міні-тату. Мої учні працюють по всьому світу, бо професія тату-майстра, вона досить мобільна, а ці навички і знання, які вони отримали на моїх курсах, дають можливість швидко та ефективно почати працювати в будь-якій країні. Тож, якщо ти мрієш отримати нову прибуткову професію, але не знаєш, з чого почати, не маєш підтримки, то цей марафон саме для тебе. За 3 дні на тебе чекає практичний інтенсив з обов'язковим домашнім завданням і зворотнім зв'язком від тренера. Чіткий теоретичний блок без води, який ґрунтується на власному досвіді. А також ми розберемо принцип ціноутворення, скільки грошей потрібно на старті, де брати клієнтів, і це ще не все. Всі учасники марафону отримують бонуси і подарунки. Кількість місць на цей марафон обмежена, а цінність цього марафону всього 333 гривні за 3 дні. Старт марафону вже 2 жовтня, тож встигни приєднатися. Для цього постав плюс під цим відео.